Такий вигляд має тимчасовий освітній простір в Первомайському. Місцева жителька Олена каже, радіє, що її донька знову зможе сісти за парту з однокласниками.
Донька так перейшла у мене в 9 клас. Дуже важко навчатись дистанційно, тому що діти не бачать вчителів, і це для них дуже важко. Все одно, коли вони в класі, коли вони можуть прямо спілкуватися, це набагато легше.
Будівля місцевого ліцею була пошкоджена внаслідок російських обстрілів у 2022 році. Через неможливість подальшої експлуатації її демонтували, тому виникла потреба в такому просторі, говорить виконуюча обов'язки директора Наталія Поліщук.
Освітній простір складається із шести кабінетів, просторих, гарних, нових, які повністю забезпечені партами, стільцями. Є 5 екранів, є проектори, є одна інтерактивна дошка.
В навчальному році 2024-2025 в Первомайському в онлайні навчалися 305 дітей, говорить Поліщук.
І з 1 вересня ми плануємо розпочати навчання за змішаною формою. Плануємо в дві зміни навчатися.
Тимчасовий освітній простір був облаштований завдяки проєкту IREX та SAVET в рамках програми USAID, говорить начальник Первомайської селищної військової адміністрації Максим Коровай. Вартість простору приблизно 450 тисяч доларів.
Фактично, ось це приміщення, під яке є укриття, дозволить нам забезпечити як максимум 3-4 населених пункти, діти з яких будуть навчатися в цьому освітньому просторі. Левова частка, звісно, це були кошти донорів-партнерів, а місцевий бюджет також вносив кошти для облаштування електропідключення, для водоканалізаційної мережі, для вишукувальних робіт.
Збудував його український виробник, каже співзасновниця благодійного фонду «Сейвет» Ганна Новосад.
Гарантія однієї такої конструкції 50 років. І тимчасовий – це просто слово, яке ми використовуємо, тому що це за законодавством не можна назвати саме закладом освіти, бо там немає багатьох речей, які мають бути в закладі освіти, там спортзал, їдальня.
Умова для громади – використовувати простір для освітніх потреб щонайменше 2 роки.
Його можна буде використовувати далі для освітніх потреб як позашкілля, як садочок. Або ж її можна розкрутити, розібрати і перевести в інше місце.
Таких тимчасових просторів в Україні облаштували 6, з них 4 на Миколаївщині, говорить Новосад. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаївщина.